Ну, не знаю, чим горить людина, те, мабуть, що і побуджує казати, розказувати, не знаю, яким чином. Взагалі, в мене от така мулька є, що, е, ну, я думаю, що кожен це переживає, тому що ми всі люди, ми всі однакові, в нас руки, ноги і дух той самий. І виходить, що дуже часто на прославленні, мова піде за прославлення. Ми, ну, ми ніби попадаємо в правильну атмосферу, серед правильних людей, ніби грає правильна музика, правильні пісні, все-все круто, ну, е, музично все оформлено дуже-дуже гарно, все, ну, тон, тонкощі там. Але ми самі відчуваємо, ну, що десь є якийсь бар'єр, що от чомусь хтось дуже легко, когось дуже легко Бог торкається зразу, він попадає в Божу присутність і зразу його торкнувся Бог. А, а комусь, ну, для того, щоб туди, ну, я не знаю, туди прибути, от в прославлення саме, дійти до прославлення, треба якихось зусиль прикласти. І мене така ревність от взяла, я е, недавно нас покаялась Наталя, Дімина сестра, і ми просто вийшли на пікнік і заграли кілька пісеньок. Ну, взагалі, нічого такого атмосферного там не було, здавалось би. Заграли кілька пісеньок, і я дивлюсь на неї, а вона сидить і плаче. І я думаю, чого я не сижу, не плачу, чого вона сидить, плаче? І мені якось, ну, не знаю, дуже от часто, коли ти дивишся, от, ну, в когось виходить, а в тебе не виходить. І, ну, і що ж таке? В чому, ну, в чому взагалі суть? І це, і я... Я пам'ятаю, що Сергій Городиловський, це батько Саші і Ані, колись мені розказав взагалі, <laughs> взагалі, <laughs> взагалі таку ну, схему, і вона є в Біблії, ви можете потім подивитися Євреям дев'ять два три, Євреям дев'ять дев'ять, тринадцять п'ять, п'ятнадцять шість, шістнадцять, про те, що да, євреям і взагалі старий заповіт, про те, що е, є така штука, як скинія заповіту, вона як прообраз того, що зараз відбувається.
Не пальоно церква. Короче, євреї.
І для того, щоб нам зараз війти в поклоніння, нам потрібно пройти прославлення, хвалу, і аж тільки тоді, ну тобто ми приносимо жертву ту, що ми просто стоїмо вже для Бога, ну це класно. Потім ми входимо в хвалу і, відповідно, потім поклоніння. І, е, ну, і, в, і в той період, коли відбувається хвала, а це такий от певний міст для того, щоб війти в поклоніння, е, там є такий атрибут, чи що, називається семисвічник, може ви знаєте. І для того, ну я просто, ми, ну це я говорю для того, щоб показати, а ви маєте Біблії? Народ, хтось приніс Біблії з собою? Ні? Нічого такого? А, шкода, <laughs> вони там є. Але, ну, тоді, якщо у вас немає Біблії, я просто для себе, е, ну, якось в розмові Андрій Кулібаба якось сказав, що наша церква сьогоднішня от схожа на Ефеську церкву. І цей, і Тут Ісус через Івана Богослова, пам'ятаєте, в об'явленні Івана Богослова пишеться до семи церков.
Угу.
церков. І от для мене, наприклад, в посланні до Ефеської церкви це якраз став такий ключовий момент зрозуміння того, що з нами відбувається не так, чому ми не можемо війти в цю, ну, Божу присутність зразу. Ну, от швидко якось, я не знаю, моментально чи що. <clears throat> І от що Ісус написав до цієї церкви. «Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння і працював для ймення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Далі переможцю віддам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. І для мене, от ми говорили з Андрієм, він подумав, ну якби, я, я взагалі подумала, а що ж це таке зрушити з місця свічника? Що це за таке, ну ніби як прокляття, покарання для нас? Тому що ми часто не замислюємося, що ж таке цей свічник. І я зрозуміла, що є різниця, якщо ви подивитесь Луки одинадцять, тридцять три, тридцять шість, ну коротше, то є різниця між тим, що таке свіч... світильник і свічник. Тобто свічник, свічник це, ну, то, це якраз той атрибут, який відноситься до хвали, до того містка, який веде нас до поклоніння. І відповідно, е, ну, відповідно для того, щоб нам не втратити можливість входити в Божу присутність, нам потрібно не, не покидати свою першу любов. Вот, таке, ну, от просто елементарна якась така річ, про яку ми дуже рідко замислюємося, що таке взагалі перша любов і як її, ну, як її можна втратити. І я просто довго роздумувала, що ж, що ж для мене, ну чому, чому для мене це так важко, де я втратила свою першу любов і, ну, як це сталося от в моєму житті. Я зрозуміла, що протилежність любові – це байдужість. І в мене в житті, ну, виникла така штука, на прикладі можу з Левком пояснити, що коли я народила Левусика, то мені дуже легко було його любити, тому що ну, оця перша любов, вона моментально виникає, тому що ти постійно день в день ти вкладаєш цю дитину, ти постійно його там баюкаєш, носиш на руках, там, ну, незалежно від того, як він поводиться, незалежно від того, е, сміється він зараз до тебе, чи він зараз плаче, взагалі незалежно від того, яка, ну, навколо нас погода, ми, я все одно вкладаючи в нього, ну, ти це, цю любов ти просто маєш в серці, ну, ти робиш це тільки через те, що в тебе є мотивом любов. Ти міняєш підгузники через те, що в тебе, ну, ти мотивований тільки любов'ю. І е, коли, коли, наприклад, в мене стався період такий, що я е, З-, заради того, щоб там отримати диплом там червоний і зробити магістерку, я мусила Левка свого віддати на півроку десь, ну, приблизно так, ми їздили періодично, півроку Левусика не було зі мною. І, ну, можна сказати, що такий м, кульмінаційний місяць був, коли я дійсно дитини майже не бачила. І коли дитина повертається до мене в сім'ю, я розумію, що мені, ну, треба прикладати багато-багато зусиль для того, щоб полюбити цю дитину. Вже не виходить, мені вже не виходить от просто робити для нього все і любити. Це, ну, це просто перервалося, і треба було знов, по-новому, по-новому просто вникати в нього, розуміти його, хто він, що він, і, ну, і далі ніби от занурюватись в ту дитину, розуміти, хто він такий і що йому зараз треба. І, ну, це було вдвічі важче зробити, ніж коли перший раз просто народжена дитина. І для мене от, м, перше, що може от стати бар'єром між тим, щоб втратити Божу, якусь цю першу любов до Бога, це коли ми просто відвертаємо свій погляд від Нього. От є щось більше в житті, що нам от хочеться зробити. От якийсь період, коли нам, ми кажемо: Боже, от ти зараз є, ми знаємо, що ти є, але ми трошки від тебе, ну, відійдемо і почнемо робити свої справи. І потім для того, щоб, ну, щоб дійсно зануритись в Бога, для того, щоб повністю, ну, якби вникнути в цю любов, нам треба прикладати більше дій, більше зусиль. Спочатку ніби розкачуємося діями, а вже потім, приймаючи цей вибір іти за Богом, тоді, тоді тільки щодня, з кожною молитвою, з кожним прославленням, навіть якщо ми нічого зараз в цей момент не відчуваємо, ми маємо вже бути вірними в тому, що ми робимо. Це от перший аспект, який, ну, от про, просто, ну, треба долати, як на мене, цю байдужість. І другий аспект, що нам не дозволяє якби війти в Божу присутність, це те, якраз що написано в Ефеській церкві. Бог їх хвалить за те, що вони відійшли від блу, від блуду, від лихих вчинків, вони від себе відрізали ну, поганих людей, можна сказати, з їхніми поганими звичками. Але натомість приходить гордість. І в нашому житті так само буває. Ми часто відділяємося від чогось, але приходить гордість, і наслідком її стає осуд. Тобто ми починаємо вже не, не настільки, не, не вникати в Боже, не вникати в Бога, в Його природу, а ми починаємо дивитись на людей, на те, що в них не так. От криво пішов, чи там не так сміхнулась, чи в неї там одне око не намальоване, чи подивись, в неї сьогодні нема зачіски елементарної, там не підходить кофточка до штанів. І ми починаємо настільки вникати в ці речі, думаємо, що з нами все нормально, але ми навіть на самому прославленні дуже часто, я за собою це помічаю, що я дивлюся, во, хто, хто що не так робить, а той не так ноту потягнув, а той не той акорд взяв. І через це, ну, Просто елементарно, ми не можемо зосередитись на тому, що є вище за це. Ну, Бог, Він любить нас попри ці всякі дрібниці, які нам можуть не подобатись. Він все одно приходить, тому що ми все одно не заспіваємо для нього так, як Він би це зробив. Ну, все одно, немає для нас на землі немає жодного такого, от, я не знаю, ну, хто б там не був, він не може так заспівати, як Бог. Він це робить досконало. А ми можемо прагнути до цієї досконалості, і це нормально. Просто не зосереджуватись на таких нюансах, не зосереджуватись на цих, ну, деталях взагалі, ну, бо він люблячий батько, він на це не дивиться. І так само ми маємо перейматися цією любов'ю, яку він нам дає, і так само не дивитись на когось з осудом. Бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Все. От.
Амінь.